Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.
Волиняни – середньовічне східнослов'янське плем'я, що населяло територію Волині, східно-західної Галичини, басейн Середнього Бугу. Згадки про волинян появляються в середньовічних джерелах, повісті минулих літ, баварських анонімах та у творах географа Аль-Масуді. Згідно повісті минулих літ, раніше називалися дулібами або бужанами. У десятому столітті були приєднані до Київської Русі великим князем київським Володимиром Святославичем. З пізнього середньовіччя і до наших днів волиняни відомі як етнографічна група українського народу. Волиняни проживали у міжріччі Західного Бугу, Прип'яті, з притоки річки Горинь, басейну річки Дніпра. Діаспора волинян також була відома і у тодішній Чехії. Вже в десятому столітті Аль-Масуді згадував на Волині племена волинян з їхнім царем Маджаком, якому підкорялася значна частина слов'янських племен. Центральні міста волинян, Волинь, згадувались вперше у десятому столітті у літописі Київської Русі. За баварським географом волиняни мали сімдесят міст. До того періоду згадувалось на Волині власне дулібів, які після п'ятсот шістдесятого року навали тюркських орд аварів на ріку Буг втратили вплив на регіоні. Остання згадка про плем'я дулібів було в дев'ятсот сьомому році при описі походу Олега на Царгород. Ключовим вважається існування Великого військового союзу чи Федерації антських князів під приводом короля дулібів. Так думав другий московський історик Б. Греков. Гегемонія дулібів поширювалась на весь підвладний їм регіон ще у сьомому столітті, але після аварського завоювання дулібські племена розпалися і частина його території підпала під залежність аварського каганату, через що відгравалася пізніше роль регіонального лідера, представника окремих регіонів розселення дулібів. У дев'ятому-десятому столітті черв'яни мали чільне місце в суспільстві перед бужанами. Пізніше волиняни зайняли лідерство у політично-економічному житті, надавши назву Волині. На початку дев'ятого століття волиняни панували феодальні відносини. В другій половині десятого століття баварський анонім називав волинян поряд з бужанами. Він повідомляв також, що у волинян було сімдесят міст по типу замків. Аль-Масуді та Ібрагім ібн Якуб Пише, пише, що волиняни Валінана були могутніми слов'янськими племенами, якому підкорювались інші племена. Головним містом було місто Волинь, Червен та Бузьк. У дев'ятсот вісімдесят першому році князь Володимир Святославич підкорив землі волинян, Червенську і Перемишльську землю. Пішов Володимир на ляхів і зайняв їх гроди, Перемишль, Червень та інші гроди, як і до цього є дня є під Руссю. У своєму поході Володимир не тільки зайняв Червен та Перемишль, а й пішов далі у землі польські. Галицько-Волинський літопис з нагоди походу Данила на Силезію згадує далекий похід Володимира в польські землі. Інших князів не входили в, у землі ляшські так глибоко, окрім Володимира Великого, який охрестив землю. Після вдалого походу Володимир Святославич переніс столицю Волині з Волині до міста Володимир. Зі створенням нової столиці була пов'язана форма управління. Волинська земля стала зватися Волинським князівством, владу в якому він передав своєму синові Борисові, пізніше Всеволодові. За даними археологів, волиняни – землеробське населення, розвинуте також промислово і ремеслами, заборобкою заліза, гончарством тощо. В кінці десятого століття на території, де жили волиняни, виникло Галицько-Волинське князівство.